Вживання більше їжі може знизити ризик депресії у жінок на шістдесят два відсотки. Середземноморська дієта та психічне здоров'я більше, ніж просто довговічність. Середземноморська дієта вже давно вважається стандартом здорової дієти, пов'язаної з довговічністю, зменшенням ризику серцево-судинних захворювань та підтримання загального добробуту. Однак останні дослідження проливають світло на інший, неймовірно важливий аспект цієї дієти – його вплив на психічне здоров'я, особливо у жінок. Незважаючи на те, що зв'язок між харчуванням та настроєм вивчався протягом декількох років, останні дані, опубліковані в британському журналі харчових продуктів, справді вражають жінки, які дотримуються середземноморської дієти, особливо тих, хто регулярно споживають рибу, демонструють на шістдесят два відсотки менше ризику депресії. Це відкриття – це не просто чергова тенденція моди. Це підтвердження того, що те, що ми їмо, глибоко впливає на наш мозок та емоційний стан. Як людина, яка давно дотримується принципів здорової дієти та спостерігаючи за своїм емоційним станом, я можу з упевненістю сказати, що зв'язок між тим, що падає на наш стіл, і тим, як ми почуваємось, незаперечними. Чому середземноморська дієта така корисна для психіки? Який секрет середземноморської дієти, що дозволяє йому мати такий помітний вплив на психічне здоров'я? Існує кілька ключових факторів. Омега три жирні кислоти, жирні риби, такі як лосось, скумбрія, анчоуси та сардини, є найбагатшим джерелом омега три жирних кислот, що не можна, щоб наш організм не може виробляти самостійно. Омега три відіграє вирішальну роль у функціонуванні мозку, впливаючи на передачу нервових імпульсів, структуру клітинних мембран та запальних процесів. Недолік омега три пов'язаний із підвищеним ризиком депресії, тривоги та інших психічних розладів. Корисні жири в цілому, середземноморська дієта багата на моно-нядок жирів, що містяться в оливковій олії, горіхах та авокадо. Ці жири допомагають підтримувати здорову запальну реакцію в організмі, що особливо важливо для здоров'я мозку. Хронічне запалення пов'язане з депресією та іншими психічними проблемами. Волокно та кишкова мікробіота, достаток овочів, фруктів та цільних зерен у середземноморському раціоні забезпечує організм достатню кількість клітковини. Волокна – це їжа для корисних бактерій у кишечнику, утворюючи здорову мікробіоту. Все більше і більше досліджень показують, що мікробіота кишечника відіграє ключову роль у регуляції настрою та психічного здоров'я через кишкову вісь. Антиоксиданти та поліфеноли, овочі та фрукти, особливо ті, що мають яскраві кольори, містять велику кількість антиоксидантів та поліфенолів.
Ці речовини захищають клітини мозку від пошкоджень, спричинених вільними радикалами, та покращують когнітивні функції. Чому жінки більш сприйнятливі до впливу дієти на психіку? Цікаво, що дослідження виявило більш виражений зв'язок між середземноморською дієтою та зменшенням ризику депресії у жінок, ніж у чоловіків. Це може бути пов'язано з кількома факторами, включаючи гормональні коливання, які відчувають жінки в житті, а також відмінності в метаболізмі та імунній системі. Гормональні зміни, пов'язані з менструальним циклом, вагітністю, менопаузою, можуть впливати на настрій та збільшити ризик депресії. Здорова дієта, багата поживними речовинами, може допомогти пом'якшити ці негативні наслідки. Мій особистий досвід та поради. Я почав дотримуватися принципів середземноморської дієти кілька років тому, і, чесно кажучи, я помітив значні покращення свого загального здоров'я, включаючи емоційний стан. Я не просто наступна дієта, я намагаюся інтегрувати ці принципи у свій спосіб життя. Ось кілька порад, які мені допомогли. Тиждень без оброблених продуктів. Спробуйте тиждень без перероблених продуктів, цукру, напівфінансованих продуктів та фаст-фуду. Ви будете здивовані, як швидко ваше тіло та розум реагуватимуть на цей простий крок. Оливкова олія є основою всього. Використовуйте оливкову олію першого холодного спіну як основу для приготування їжі. Салати з оливковою олією, додайте його до супів і соусів. Риба щонайменше двічі на тиждень, увімкніть рибу у своєму раціоні щонайменше двічі на тиждень. Якщо вам важко їсти рибу, спробуйте додати рибачий жир у свій раціон. Овочі та фрукти у всіх кольорах веселки, спробуйте з'їсти різноманітні овочі та фрукти різних кольорів щодня. Це забезпечить вам широкий спектр поживних речовин та антиоксидантів. Горіхи та насіння – корисна закуска. Горіхи та насіння – відмінне джерело здорових жирів, клітковини та білка. Намагайтеся тримати на робочому столі невелику миску з горіхами, щоб їсти їх протягом дня. Свідома їжа. Приділіть час їсти. Відключіть телевізор, відкласти телефон і зосередьтеся на смаку та текстурі їжі. Це допоможе вам краще поглинати поживні речовини та відчути себе більш задоволеними. Що робити, якщо вам важко їсти рибу? Не всі люблять рибу, і це нормально. Якщо вам важко їсти рибу, існує кілька способів отримати необхідні омега три жирні кислоти. Омега три добавки. Ви можете приймати добавки омега три, що містять І П А та Д H А. Вибираючи добавку, переконайтеся, що вона перевірена на чистоту та вміст важких металів.
Джерела рослин омега три, деякі рослинні продукти, такі як ллянки, чия та волоські горіхи, містять альфа-ліноленову кислоту, але яка є попередником І П А та Д H A. Однак організм не дуже ефективно перетворює АЛЕ в І П А та Д H A, тому джерела рослин не можуть повністю замінити рибу. Висновок. Середземноморська дієта – це не просто дієта для схуднення або збереження здоров'я серця. Це спосіб життя, який може значно покращити ваше психічне здоров'я та загальне добре. Включення принципів середземноморської дієти в його раціон може бути потужним інструментом для боротьби з депресією, тривожністю та іншими психічними проблемами. Пам'ятайте, що турбота про своє тіло хвилює ваш розум. Почніть сьогодні, зробіть невеликі кроки, і ви здивуєтесь, наскільки це може змінити ваше життя. І пам'ятайте, що консультація з лікарем чи дієтологом – це завжди хороша ідея, особливо якщо у вас є проблеми зі здоров'ям. Ключовий висновок – здорове харчування – це інвестиція у ваше психічне здоров'я. Не нехтуйте цим. Не очікуйте миттєвих результатів. Зміни в харчуванні потребують часу та зусиль. Але якщо ви послідовні, ви обов'язково відчуєте позитивний вплив на свою свердловину. І найголовніше – насолоджуйтесь процесом. Здорове харчування повинно бути смачним і приємним.